Я побачила цю картинку і, чесно, мене заболіло. Як тонко вона ілюструє сучасне уявлення про шлюб, нехай навіть і жартома. Як сатана намагається відмовити молодих людей створювати сім'ю? Стратегія тут дуже проста. Ти спочатку реалізуй себе, подорожуй, насолоджуйся життям, а про сім'ю подумаєш потім. І це підриває біблійний пріоритет, що сім'я – це не перешкода, а благословіння і місія. Побудуй кар'єру, купи житло, і тоді подумаєш про сім'ю. І в результаті багато хто відкладає так довго, що потім вже не може зважитись. Сатана ідеалізує вільні стосунки. Навіщо той шлюб, якщо можна просто пожити? Таким чином знецінюється завіт, в якому Бог придумав подружжя як щось святе і нерозривне. Світ занадто нестабільний, щоб одружуватися і, не дай Господи, народжувати дітей. Так сатана легко сіє сумнів, і людина задумується, а чи дійсно Бог більший за обставини, і чи дійсно Бог може мене забезпечити? А загалом діти – це такий тягар, це суцільні обмеження, на цьому життя закінчується. Так соціум знецінює материнство і насміхається з батьківства. А це вже прямо протилежить едемському благословінню, яке отримали перші люди – плодіться і розмножуйтесь. У Божому задумі сім'я – це місце, де люди пізнають Божу любов, де вчаться вірності і де передають свій досвід Бога своїм дітям. Це середовище, де людина розкривається найповніше. І справжнє щастя приходить не тоді, коли ми живемо тільки для себе, а тоді, коли ми разом творимо щось більше, ніж ми самі.